Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Артем Пивоваров зайде до
Артем!
Виходь!
нас в студію чи ні? Давай, проходь до нас.
Артем, де ти є? Чекаємо тебе, Артем Пивоваров. Що ж таке? Що ж таке?
Привіт!
Привіт.
Слухай,
Привіт, привіт.
Де ти є?
Ранок,
ти думав, ти, мабуть,
Слухай, зачіска нова.
ранок, ранок, це ви звикли.
ти думав, що ти будеш співати спочатку, так?
Це ви звикли.
А ми...
Я не звик.
Привіт,
Вітаю.
Слухай, ну ти так часто останнім
дорогенький.
Слухай, фіг тебе впізнаєш, капець.
часом приходиш до сніданку, що вже треба звикнути до цього ритму.
Капець.
Вітаю.
Привіт.
М-
Слухай, ми тебе дуже раді бачити.
Навзаєм.
Новий образ, нове, ну, життя, не можна сказати нове життя, да? Життя старе, але
Ну,
Трішки інше.
пріоритети інші, абсолютно.
так.
Та?
У нас минулого разу, коли Оля Полякова була, здається, в студії, да, чи на прямому включенні, ми якраз побачили в неї вперше світлину про те,
А,
Mm.
що вона записує е, новий дует, і
Угу.
вона прокололась, не хотіла говорити з ким.
вона спочатку не хотіла, а потім сказала: ну добре, скажу, це з Артемом Пивоваровим буде.
Я бачив, я бачив це, да. Я бачив цей випуск.
Е, ну, зараз ти один, зараз ти без Олі, але тим не менш, розкажи про пісню. Ти знову взяв щось з української літератури, е, вірш нашої Лесі Українки, розкажи про це.
Тішся, дитино. Леся Українка, так.
Так, так, я, як і обіцяв вам тут в ефірі, що протягом повномасштабного вторгнення ми будемо випускати пісні виключно на вірші наших видатних українських письменників. Для мене це зараз надважлива місія. І раніше ми, коли запустили цей проект, багато хто пише, що нарешті, нарешті ви це робите. Ми вже два роки це робимо.
Угу.
І ми запустили, коли ми запускали цей проект, ми говорили про те, що ми відроджуємо нашу культуру, нашу айдентику, наш етнокод. Зараз ми відстоїмо її. Тому для мене це надважлива місія і для моєї команди також. На цей раз нам вдалося попрацювати з, як на мене, дуже сильною вокалісткою, співачкою Ольгою Поляковою. І це була дуже, як на мене, дуже кропотлива, плідна, але і легка праця. Все відбувалось отак, вмить. І так, це наш перший, наша перша робота на вірші Лесі Українки. В майбутньому,
Слухай, так сучасно звучить насправді. От зараз ми кліп
Ну,
Угу.
бачимо.
саунд-продюсер ти, я ж так розумію.
як завжди,
Тому і звучить так.
Як завжди, твої ноти, твої ноти,
<laughs>
Леся Українка для Артема Пивоварова – це хто?
дуже красиво.
це, це героїня, берегиня української культури. І да, взагалі, я думаю, що кожен, хто вивчав літературу в школі, в дитинстві, в топ, в топ три, скажімо.
Просто для мене, Артем, я тобі скажу направду, для мене в школі Леся Українка і зараз це дві різні людини. Це було так дивно в школі, це якесь постійне було страждання. Зараз воно відкривається геть інакше, як і всі автори, та? І от в тому числі завдяки вашій історії, що це велика історія боротьби, це велика історія жіноча.
Так.
А, от, і якось ми по-інакшому все відкриваємо. Можливо, і навіть школи будуть по-іншому викладати після отаких історій.
Можливо, ми просто в дитинстві не могли, знаєш, сприйняти це так, як воно треба було, в силу віку, можливо, і так далі.
Так, як і всі книжки, які ми читали також.
Да, да.
Не
Я
З
Стильно, не
Книжки, які ми
української або зарубіжної
стильно часто було.
перечитуємо, да, зараз.
Угу.
літератури.
Так, взагалі нам пишуть листи вчителі. З, отакі
Прям
Ого.
листи пишуть,
паперові, так?
Ого.
да. Ну, хотілося б паперові, я маю на увазі.
<laughs> Ні, все ж таки електронні.
Пишуть повідомлення, так, великі прям тексти з подякою про те, що вони включають навіть інколи,
Ага.
Нічого собі.
е, наскільки це можливо.
Прям на уроках, так.
Ну, я, я гадаю, що це така експериментальна версія
Нема такого, на Лесю Українку позарились.
Слухай, так це дуже круто
уроків.
Так.
І так можна прививати любов до мови, до культури взагалі.
насправді, тому що покажи мені, будь ласка, знаєш, будь-яка дитина зараз може вмикаєш думи мої думи, і всі починають одночасно підспівувати, бо всі вже знають текст на пам'ять і, і, і всім подобається.
Так і вивчати вірші так значно простіше.
Так, звичайно.
Так, так, так. В цьому є щось.
А зараз ще українське як іноземне для багатьох стане актуальною, тож, знаєш, можна і вкласти в підручники так само, зручно вчити. Артем, не будемо довго тягнути, тому що зараз фактично так, без Олі, але твоя прем'єра, бо це твій саунд. Це великою мірою теж твоя історія, хоч така велика колаборація з Ольгою Поляковою. Тому зараз фактично прем'єра у студії «Сніданку». Артем Пивоваров і подумки десь далеко Оля Полякова в студії «Сніданку».
Тішся ти, дитино, тішся ти, маленька, поки думка твоя літає легенька. Тішся ти, дитино, тішся ти, маленька, мрія хай полине вільно, хай вона, хай літа. У далекі світа, хай вона і вільно літа, у далекі світа, хай вона літа, літа, літає, у далекі світа, хай вона і вільно літа, у далекі світа. Тішся, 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 мрія хай полине, хай вона, хай літа.
Поки думка твоя літає легенька, тішся ти, дитино, тішся ти, маленька, мрія, хай полине вільно, хай вона, хай літа.
Браво!
Браво!
Артем Пивоваров, Оля Полякова десь там і Леся Українка десь всюди, отут.
Літає так, да?
Слухай, ну це, це в чергове знову так, знаєш, дуже-дуже потужно.
Да, да, фактично з нами. Хлопці, пасибі вам, пасибі.
Ну, в твоєму стилі.
Артем фактично приїхав до нас між концертами волонтерськими.
Сюди?
Розкажи трохи про це, тому що зараз там багато питають до артистів, які приходять, де вони, що вони, як вони.
Так, ну ми почали їх проводити в Україні е, ще, мабуть, спочатку ми почали їздити до військових вже на другому тижні, знайомитись з нашими військовими.
Угу.
Потім ми зрозуміли, що маємо можливість бути корисними не тільки в плані емоцій, а й в матеріальному плані. І за декілька місяців, е, якщо це, точніше, не якщо, коли це було офіційно можливо, ми почали проводити ці концерти. І взагалі зараз по Україні ми їх продовжуємо проводити, і не тільки за межами країни нашої ми їх проводимо. Тому для нас це...
От, власне, які плани на осінь післязавтра починається?
У нас, у нас є всі дати на сайті, на нашому сайті, офіційному сайті артем пивоваров крапка ком.
Угу.
Ви можете перейти за посиланням і подивитись кошти. Ми не, не просто перераховуємо, ми самі... Мене чутно?
Ви, ви купу-, купуєте щось,
Та-та-та, та.
Е, так, ми закуповуємо все необхідне, амуніцію, автівки, ну, все, що потрібно, по списку нам надсилають.
так?
Ми самі цим займаємося разом з командою, з партнерами.
Тьом, а як до вас, до вас напряму звертаються військові, там, наприклад, умовно, з якогось батальйону і кажуть, хлопці, нам треба, наприклад, там те, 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 і ви вже далі беретесь за це
Так, так. Так, потрібен офіційний е, лист, е, і ми просто проводимо це все. Так, так, запит, і ми
лист-запит, типу такого, так?
Ну, це офіційно, коротше кажучи.
це, це відбувається, це відбувається достатньо швидко, якщо і наша сторона, і інша сторона узгоджує все.
Зараз всі вчителі отам за два дні до першого вересня дивляться і питають, хто далі?
І роблять ставки.
А Леся Українка була, хто далі?
Угу. А, планів дуже багато, і, чесно кажучи, у нас релізи виходять кожного місяця, якщо я не помиляюсь, або раз на півтори місяця.
Давай так. Ну так, фактично так.
І наступний буде
Так.
Не скажу.
Чекай, чекай, чекай.
Ні, ну хоч натякни, що
Слухай,
Тьом, Тьом.
жінка, мужчина, чоловік.
тобто в тебе
Тьом, Тьом, Тьом.
Дівчина.
записана велика кількість уже
Чекай, ми, ми,
Дівчина,
матеріалу на вірші
ми
да, да.
наших поетів.
Полякову дожали, тебе теж дожмемо.
Ні, не дожмете, не дожмете, не
Куди, куди жать?
Куди?
дожмете, не дожмете. Я, я тертий калач.
Ні, іди потисни. Іди потисни.
Я не можу, я не можу, бо, бо я його дуже люблю і люблю його пісні,
Полякова теж так казала, знаєш. Полякова.
Ми ж з Харкова.
тому готова чекати. Так же, так.
От.
Любиш, тисни.
Ви, ви неправильно, це, це ж
Це знаєш?
Ні,
Харківська, це ж
До речі, я,
ні, це в тебе, це в тебе така любов,
Харківська, ми разом.
я, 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 я тобі пісню нову підказую.
любиш, тисни, а в нас взаємоповага, знаєш.
Любиш, тисни, да. А, ну, слухай, ну не скажеш і не скажеш.
Я скоро, я скоро повернусь.
А ми, ми, ми
Я скоро
Давай так,
чекаємо.
Так,
Ми завжди чекаємо.
повернуся, скоро прийду.
дивись, сьогодні тридцяте серпня.
два-три тижні і ми чекаємо Артема Пивоварова тут.
Двері не зачиняйте, двері не зачиняйте, так.
Слухайте, ну все, тому що зараз, в принципі, нова історія творчості у багатьох, і Артем Пивоваров фактично, хоч і не відкрив завісу, але представив, що зараз пройдесь фактично по всій українській літературі, так чи інакше. Та?
Слухай, ну він робить це вже давно, він робить це вже два роки,
Так, так, так.
Два роки.
але зараз це набрало настільки потужних обертів і, і на це є попит реально, тому що для людей це надзвичайно важливо знати свою історію, свою культуру, свою літературу, в тому числі поезію і так далі.
І важливо це зараз, насправді.
Зараз у всіх на зламі серпня і вересня, у мене з дитинства насправді таке є, а у багатьох зараз особливо, там, враховуючи всі обставини, якось важко і, і, і дивно, і, і втома якась, і пересторога, і апатія трохи, втома, змінюється, та, змінюється там погода зараз, все змінюється, ми не знаємо, що буде далі.
Хандра осіння.
Що у тебе з цим взагалі, і як ти з цим борешся, якщо є?
Чесно сказати, я говорив в одному з своєму інтерв'ю про те, що, до речі, от коли ми знайомилися з військовими, один з військових мені сказав таку фразу, яка мені прям викорбувалась в моєму, моєму, моїй свідомості, підсвідомості. Ми говорили про те, як жити далі, і я бачив цей запал, бачив це завзяття в очах військових. І найголовніша фраза, яку озвучив мені один з військових, звучала так: «Артем, війна – то не про смерть, війна – то про життя».
Угу.
Тому я розумію, що ми маємо жити далі. І так говорить кожний, кожен військовий, який приходить і на наші концерти також. От нещодавно ми мали концерт в Чернівцях, і військовий зробив пропозицію прямо на сцені. І він сказав, що я хочу жити зараз.
Клас. Ага.
Тому ми живемо зараз. І коли ми бачимо це завзяття в очах З С У, в очах кожного козака і козачки, який боронить нашу країну, ми не маємо права скиглити, вибачте за прямоту, так, хандрити і взагалі...
Хандрити, да?
Е, та не маємо права, просто не маємо права.
Ну, лайфхак є якийсь у тебе? Ну, все одно, слухай, ми всі люди. І я впевнений, що десь там, знаєш, таке, да йолки-палки, коли ця втома, як зібратися? Тому що ти не можеш, ну, якийсь внутрішній лайфхак.
Як ти
Ось мій,
О!
женеш, принаймні, це?
<laughs>
А?
Бачили?
ось мій лайфхак.
Бачили?
Оце головний
Ось мій
Ховає.
секрет.
лайфхак.
Да.
Ховає лайфхак який.
Як то кажеш, взявся, да, в руку, взяв в іншу руку гітару і вперед.
Найголовніше. Так. Так.
Люди, шукайте свої лайфхаки, будь ласка.
Так і є.
Може, не у кожного гітара є, а у кожного щось всередині точно є. А поруч люди, які підтримують. Давайте, ходіть до нас всі разом. Завтра новий день, завтра у нас зміна вахти, Руся, Люда, Артем Пивоваров скоро повернеться, і Тім скоро повернеться.
Два-три тижні.
Два-три тижні.
Два-три тижні і буде нова пісня
Два-три тижні, так.
Хто скоро, скоро вже нова пісня.
на українські вірші.
Любимо вас і до завтра. Ку-ку.
Гарного дня.
Пока.
Гарного дня.
Слава Україні! Героям слава!
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.